Товариш полковнику, група управління ДАІ міста Києва з зони проведення антитерористичної операції прибула в повному складі. За час несення служби надзвичайних пригод не трапилось, зауважень з боку керівництва не надходило. Старший групи майор міліції Полонський.
Здравствуйте, товарищ. Вільно.
Вільно.
Ну, очередной соцотряд вернулся с выполнения, можно сказать, уже сегодняшний день боевого задания. Потому что, когда вы выезжали, не все еще понимал, что такое АТО. Да, оно звучало, показывали телевизор и все остальное. К сожалению, на ваши плечи выпало и обстрел Мариуполя, Краматорск, 31-й ваш блокпост, о котором мы с Федором Ивановичем постоянно общались каждое утро. И когда не было звонка до 7 утра, у меня уже были проблемы. Набирая его, чувствуя интонацию голоса, я уже знал и вашу там обстановку, и настроение. Но тем не менее, вы сегодня здесь. Мы, так сказать, наверное, спасибо же Господу Богу, что мы отправляем такую же бригаду, и мы возвращаемся в самое основное целость и сохранность. Благодарю вам за службу и за то, что вы прошли с достоинством.
Дозвольте зачитати текст подяки від начальника управління ДАІ міста Києва.
А сейчас
Подяка майору міліції Полонському Федору Ігоровичу за вірність присяги працівників органів внутрішніх справ України, успішне виконання службових завдань в зоні проведення АТО по боротьбі зі злочинністю, захисту прав і свобод громадян, державного устрою.
Товарищ полковник, поздравляем.
Служу українському народу!
Подяка капітану міліції Недашківському Юрію Анатолійовичу.
Товариш полковник, капітан міліції Недашківський для отримання нагороди прибув.
Поздравляем.
Дякую. Служу українському народу!
Подяка старшому лейтенанту міліції Гавриленку Олегу Олександровичу.
Поздравляем.
Служу українському народу!
Знаете, я хочу сказать от имени всех родителей, жен, сестер, братьев, сказать этим героям большое спасибо, что наши дети пошли защищать нашу землю. Я хочу, чтобы вы всегда гордились ими и никого не дали унизить, чтобы вы остались все на местах при работе, и чтобы вы всегда сумели защитить нашу землю, и чтобы никто не посмел вражеской ногой ступить на нашу землю. Слава героям! Чтобы все были живы, и чтобы эта последняя группа была, которую вы отправили, чтобы больше туда не было такой страшной дороги, как мы провожали, а только чтобы всегда были слезы радости. Героям слава!
Героям слава!
Моя гвардія.
В принципі, нормально забезпечили безпеку дорожнього руху, охорону громадського порядку в відведених нам місцях в Луганській області. В яких іменно місцях сказати не можемо, тому що це нам заборонено. Але стикались з усім. І людей вивозили із зони, де перебуває під, так сказати, сепаратистами. Ну, несли службу на блокпостах, забезпечили безпеку дорожнього руху в місті Сєвєродонецьк. В принципі, все нормально, всі 15 чоловік, всі робочі, все хорошо, здоров'я всім були забезпечені, жалуватися нема на що.
Встретили, слава Богу, все приехали, все.